У селі Великі Чаплі Вітька Горобець чекає на свою останню ніч перед дуеллю з Петром Білим через кохану Галю. Він намагається вести себе як справжній романтичний герой, але мати, не знаючи про драму, кладе йому на живіт пісок від болю. І ось герой дуелі мирно храпить, а його душа все ще в полоні кохання. Федько Котигорошко, друг Вітьки, вирішує допомогти йому висловити почуття. Під грушею він з великим пафосом творить вірш-серенаду. Вітька кружляє навколо, а Федько, сунувши олівець у рот, виголошує: «Дорога я Галю, я тебе кохаю», і це стає початком їхньої романтичної операції. Щоб зробити серенаду ідеальною, хлопці збирають необхідні атрибути: гітару сестри Федька, солом'яний бриль діда Свирида з опудала, і чекають місячної ночі. Але йде дощ, гітару шукає сестра, а бриль – дід. І тоді Федько зітхає, і куди наша техніка дивиться. Опівночі хлопці підходять до хати, щоб співати серенаду Галі. Але через темряву і хвилювання вони переплуали хати, і Вітька горлає: «Дорога я Галю, я тебе кохаю», прямо під вікном баби Хіврі. Відповідь не змушує себе чекати, і яка це трясця виє серед ночі. Вітька йде до Галі як на страту. Він упевнений: або Едем, або хрест. За ним котиться Федько, який підбадьорює: «Повертайся із щитом або на щиті», а Вітька ледве тягне ноги, бо кохання – це не польоти, а важка дорога. Галя називає Вітьку «Вітюнчику», і він одразу готовий носити воду хоч цілий океан. Він біжить до колодязя, а потім з'являється Федько, і вони разом наповнюють величезну бочку. Кохання виявляється важким, але прекрасним.
Після важкої роботи хлопці лежать як мертві. Вітька бурмоче уві сні: "Тягни, тягни, Федьку, та не хлюпайся". А Федько, прокинувшись, думає: і чого дівчата не йдуть до нас самі, і це завершує їхнє перше рандеву.